Яка ж красота в неділю зранку. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо ловити біля цих лілій і будемо ловити, пробувати великих карпів. Зараз вам все розкажу, на що і як ловлю. Ну, бо проста рибалка, так як і назва мого YouTube каналу. Поки що сильно немає людей на ставку. От якийсь там ходить дід біля буди. Ще якийсь там один ходить. Так, по монтажу. Грузик, кліпса, шоклідер, метр, вудка, Brain Apex Double, мій вірний помічник. Зараз вставляю ці рогачі. Ну і ви вже знаєте, що далі буде. Так, зараз вже закинув сюди і легенько прикормимо. Кукурудза і конопля. Хоп. Отак собі. Кидаємо в берег. От. Чого я не кормлюся так багато? Ну, просто немає часу на рибалку. Тут рибалка від 6 до 10. Ну, хоча вже п'ята, бо раніше прийшов цей дежурний. То раніше відкрив. А так тут не можна ловити, якщо дежурного немає. Тут, говорю, сесія йде 3, ну не 3, ладно, 4-5 годин максимум. От і все. Що, коротше, взяв мені цей от карп, вже мені завів. Фух, пішов до знайомого поговорити, бачу, така покльовка, удочку збиває. Бистренько прибіг. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Бляха. Катушка, можна сказати, фрикціон закручений. Так мені в лілії валився, бачите? І то в секунді, бля. Бляха-муха. Нічого, зараз ми його помаленьку, потихеньку витягнемо звідси. Цікаво просто, що там ще за риба. Якщо хороша, то шкода. Ай-яй-яй. То шкода, щоб сходила. Розумієте? Ай-яй-яй, ти що, куди, малий? Накрути, накрути, накрути.
Ах, б'ється. Ще не буде здаватись. Так як по-свинськи будемо його тягнути, якось його витягнемо. О, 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 о. Хороша, хороша, дуже хороша риба, бляха. Глядачі. Дуже хороша риба. Дуже, дуже, дуже хороша риба. Дуже хороша риба. Ой. Фух, перший закид. І бачите, який взяв. О. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Куда? Ні, тільки не туди. Братан. Братишка. Ой-ой-ой. Ай-яй. Іди, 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 іди. Будьте дуже обережні, ці великі карпи мають. Ні-ні-ні, трошки тебе притримаю, братан. Що за бик? Це добре, що забагато людей тут немає на стороні. Це просто капець, бачите, як пішов? Але треба його пустити, бо так. Нє.
Бачите? Так, візьмемо зараз підсаку. Підсаку візьмемо зараз. Тут кинемо, тут підмотаємо. Тут кинемо, тут підмотаємо. І так о буде. Та бляха, запуталася ще. Оце бой. Фу, трудова, говорю, рибалка біля цих лілій. Як там вже війде карп, то дуже тяжко. Дуже. Ну, я якось помаленьку його там витягнув, аби тільки знов не війшов туди. Хоча йде дуже. Ні-ні-ні. Накрути, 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 малий. Малий, накрути, накрути, ні. Ні, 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 ні. Назад, давай назад, назад. Маленький, назад, назад. Десь такий карп. 80 сантиметрів. Вони якраз дуже жваві такі. Просто капець. Фух. От тільки сюди підведу. Ну йди сюди, йди, йди. Ну да, до 80, там, 80 з чим-то. Може, навіть 70, блін, ще підсак. О, ось так. Дивіться, як вудилище відіграє. За такі гроші це взагалі топ. Найкраще універсальне вудилище. Давай, малий, вже ходи. Нам ж треба іншу рибу ловити. Ти зараз розлякай нам всю рибу. А руки теж підбалюють. Якось за бік чи що, губи зацепився. Зараз гляну. А тут сиряка.
Ай-яй-яй, куда, куда, куда? Давай, давай. Ай. І да, взяв на ананаса сімерку. Гачок шестерка. Ананас сімерка. Куда, куда? Куда, малий? Ні, може, навіть і більше, ніж 70. Вже він замучений. Вже він собі дав. <laughs> Ага. Ще зарано, треба його помучити. Треба його помучити. Куди ходи? Ходи сюди, ходи сюди.
Як торпеда, бачите, як ракета ходить. Туди щось не сподобалось, розвернувся. І що ти такому зробиш? Що може від'їжджати? Забагато сили має. Я вам скажу. Рука вже болить. Рука вже болить. О, повітря хапнув, повітря хапнув. Все, ходи, ходи, давай, маленький. Ні. Дуже тяжко, дуже тяжко. О. Але і так вже багато. Більшу частину роботи зробив, бо як я його з лілій витягнув, я взагалі не розумію. Я вже думав, все, він там залишиться. А тут вже просто треба терпіння і трошки з ним погратися. І собі спокійно його достати. Поробити фоточки, поцілувати і випустити. Оці карпи від 70 до 80 дуже сильні. Дуже сильні. У них стільки енергії, це просто капець.
Бо ті більші, то деколи просто тянеш як відро піску. І все. А ці то дають такий бой, який забути не можеш. Давай, давай, давай. Ви що? Ходи. Давай, малий. Бляха. Ти ж сам замаханий. Та що ж, підсак ще запутався. О. Ні, ще зарано брати, ще хай полазить. Ще мусить замучитись. От, зараз може. Він вже замучився просто-напросто. Але ще не здається. Так до кінця. Давай, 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 малий. Вскоч, вскоч, вскоч. Є. Є, є. Так, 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 так. Тут помалесенько. Фух. Зараз його будемо. Зараз будемо його брати. Цього монстра. Важкуватий. Ну, хочу вам сказати, що я дуже помилявся на рахунок 80-70 сантиметрів. Бачите, ананас за бік взяв. А він тут розбитий має. Ще до мене, йо-моє. Бачите, як моє забите, а тут як роздерло. Що, зараз його зміряємо і зважимо. <laughs> Так. Panie Ludku, mierzymy i ważymy.
Ale pysk ma taki rozwalony, ktoś go już miał do mnie. Szkoda pyska.
No tak.
Trzeba kombinerkami.
Na razie jest spokój. Ten piesek.
A, бля. Tak wziął za gębę. Kurna, tak wziął.
No.
O, aż mi to boli. To wyjmuję te haki od nich, od pyska.
Kurwa, się nie przyniosę.
Tak, dobrze. Najpierw zmierzymy go. Tak. 87 mamy. I waga. Teraz waga. Tak, nuliki. 13 500, 600.
13,50.
Dobra. I teraz fotosesja.
Tak.
Вже третій трофейний. Сьогодні в воду влазити не будемо, бо холодно. З самого ранечка я його легесенько випустив. Легесенько випустив. А, оце бой, це емоції. Вже в цьому році по рахунку третій трофейний карп. Цей заважив 13 500, ну мінус підсачок, який там кілограм хай важить, да? 12 500. Знову закормився, знову кинув от сюди. Зараз там знову піду поговорю, знову клюне, та й так будемо ловити. Ну, зараз такого за годинку, нема що на покльовки ждати, бо він мені, говорю, ви ж самі бачили, туди мені аж війшов. Але тут є риба, тут вона буде стояти, тут їй тяжко з лілій Вибити. Вона тут прийде раніше чи пізніше. А тепер тільки ждати. В принципі, на сьогодні у нас все. Ось така у нас рибалочка вийшла, хоч ставив сюди удочку, теж риба там крутилася у ліліях. Ну, маємо, що маємо. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Та до нових зустрічей.